Так, лодочка. Куди? Тінка, Тінка. Ей, собака. Ей. Це. Друзі, доброго ранку. Я сьогодні знову їду на рибалку, але сьогодні в мене серйозна рибалочка, це година 5:15, ранок, 05:15. Рибалочка в мене сьогодні буде відбуватись на водосховищі в Яворівському районі. Дорога трошки далека, кілометрів 50-60 треба їхати. Планую половити сьогодні судака, щуку, ну і окунь, якщо попадеться. Вся хижа риба, яка є в водоймі, буду пробувати її ловити. Переважно по погоді дивишся, все добре, ну і тиск, і все, а риба не клює, і все. Дуже потрібно зараз звертати увагу на розмір приманки і на вагу, тому що риба зараз пасивна і вона любить дуже плавну подачу. Але бувають випадки, що ставиш перегруз і вона починає сходити з розуму. Так що, як я завжди говорю, це вгадати, що риба сьогодні хоче, дуже важко. Чисто випадково попав, просто буває, попадаєш на вихід, підбираєш якусь проводку, вагу, і вона в якийсь час покльовує. Потім вирубується і все. І ти її, чим би ти її не спокушав, зловити дуже важко. Ну, щось таке. Оснастка сьогодні в мене буде важка, там ваги будуть від 10 і більше. Я думаю, менше не буду ставити. Хіба фу-фу-фу. Ну, там глибини, там просто глибини і приманка підвисає. Ну, буду пробувати. Може, і на п'ятерку буду пробувати, якщо не буде ніякої реакції на великі ваги, буду переходити, звичайно, і на маленькі.
Так, я вже на дамбі. Я вже на дамбі. Зараз оцей промежуток дороги ще такий і заворот до водойми. Так, тепер коврик. Супер коврик. На скору руку зробив. І тепер, я так поняв, буде надовго. Так, тепер сидушечки. Сидушечки, я думаю, дві чи одну ставити. Одну точно задню. Так. Там більше, що мені не подобається робити, оце шнурувати. Так.
Опа. Блін, що я? Мені треба приманки. Так. Ось тут була подоляночка з грузиками. Друзі, тільки що була покльовочка. Була покльовка, але я погано підсік. Не ожидав, розслабився я. Пробую ще раз туди. То вже веселіше. Так. Зацепилася риба тільки що. Я її потримав секунду-дві, і вона або я забагрив якусь рибу, або судак прижав, або щучка маленька легенько взяла. От, схоже на три варіанти. Зараз побачу, якщо я не наколов, то можливо доловлю. Ну, не хочу поки що. Хотілося б судачка сьогодні зловити. А як буде, не ясно. Все хочеться краще, а виходить, як завжди. Щось було. Мабуть, і НЛО. Що це було? Так. Ну, поки що ноль. Треба дати, може, відпочити тій стороні. Покидати в іншу сторону. І можливо, я її доловлю. Можливо.
Якщо то щука, то воно, я думаю, змістилося. Якщо судак, то він буде стояти на місці. Така була підтяжка, так якби прижим, без удару, без нічого. Тут є багато риби, холод показує. Там якийсь рибак приїхав ще один. Попробую я на такий теч. 3,5 дюйма, я думаю, десь. Гачаки такі собі. Можливо, витримає, якщо клюне. Ну давай. Кайтеч показуй клас. Зараз бабу. І такий судак на трьох. Друзі, в мене покльовка. Якась хороша риба. Ух ти. Клас. Доловив я ту рибу. То оця, що мені клюнула. Може, судачок. Судак, похоже на судака. Бо давить. Ух ти. Є. Є судачок, друзі. Є судачок. Фу. Перший. Файний судачок. Отакий. Такий судак. Друзі. Отакий судак. Друзі, один судачок попався. Як ви бачили, непоганий судачок. Це вже веселіше. Це вже веселіше. Але він не клюнув. Я його забагрив за пузо. Все одно клювати він не хоче. Друзі, <laughs> отака штука тільки що попав.
Щось забагрив, мені здається. Друзі, щось забагрилося. Остало б, напевно. О, він вже бульки почав пускати, зараз вийде. Ух ти! Хіра собі. Фу, друзяки. От така дура, друзі. От така дура. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Фу. Фу-фу-фу. Фу. Друзі, я ще такого не ловив. Фу, руки трясуться.
Зійшла рибка тільки що. Знов тільки що покльовочка була, друзі. З ударчиком, друзі. Судачок. Файно. З ударчиком. З ударом. Так як має бути все. Дуже добре засік.
Друзі, все, я рибалку закінчую. Зараз ще 2-3 закида і до берега. Тому що вже темніє, холодно. І холодно. Збиратись легше, ніж потім складати це все. Хоча вже привик. По рибі в мене сьогодні 3 судака і карп на 5 кг. Ловив я сьогодні на Тіру прототип 2,55 і Vivo прототип. Це в мене Тіру прототип для берега і для човна, а Vivo то я переважно тільки з човна з ним ловлю. Зараз я вже закінчую рибалку, кидаю пасивку, слаг, приманку приблизно 4 дюйма. Вже як клюне, то клюне щось хороше. А, ще може сюди в дамбу кину. Спробую. І все, і буду їхати. Так що, друзі, все, рибалка, друзі, в мене сьогодні вдалась. Я задоволений дуже рибалкою. Все, я вже зараз мотуюсь і до берега. Все, достатньо ловити. На сьогодні все. На сьогодні все. Так, слаг кину сюди. Тут буде. Це мої приманочки. Це не всі. А, бачите, скільки в мене приманок. Так, голову зараз беру, друзяки, і цей. І буду плисти до берега. Знаєш.